Передивляючись улюблені серіали, ми часто відчуваємо себе заручниками вдалих, а іноді не дуже, але все ж таки маніпуляцій режисерів. Касовий успіх творів завжди буде супроводжуватись тією безжальною до авторів дойною коровою в руках студій. А ще нерідко буває, що саме через жадібність таких саме студій, здавалося б, потенційно круті серіали загибались вже після першого сезону. На нашу особисту думку, кожній історії потрібен фінал. Він може бути логічним, нелогічним, чудернацьким, але от щоб прям основна ідея була завершена. Та от що робити, коли автори створили крутезний лор, який в очах студії можна доїти, доїти і ще раз доїти? Бо це все бабки! Основна історія завершена, який не який, а фінал є. Фініш, стоп, знято, кінець! Величезна фанатська база відчувала прямий зв'язок з персонажами. Ми всі переживали різний спектр емоцій разом з ними. А тепер що? Всьо? А як же продовження?
О, у мене є ідея, як підняти бабосік. Давай дамо свіжого погляду на, на, наприклад, на якусь історію. От типу те ж саме, але от щоб прям по-новому. Але щоб як тоді, але по-новому. Ну ти мене поняв.
Це може обурити фанатів, їх психіка нестабільна і дуже крихка.
Да мені похер! Твоя задача зробити, нам потрібне бабло.
Що? Так і народжуються спін-оффи, ремейки та різні адаптації. Тут і проявляється все різноманіття творчого потенціалу знімальної команди, яка, як людина-павук з другої частини, де він потяг ото питався зупинить,
Намагався, блядь, Андрій.
з однієї сторони намагається задовольнити фанатів, а з іншої прогнутися під студійні вибрики. Сьогодні ми розберемо декілька спін-оффів, які, на нашу особисту думку, стали кращими за оригінал. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо!
Заставка! Що буде, якщо незліченні орди ходячих мерців перенести у такий собі сучасний лицарський роман? Та ще й не деінде, а у самій Франції?
Схоже, вони буквально зрозуміли фразу «побачити Париж і померти».
Уі.
Мова йде про новий спін-офф до ходячих мерців, про нашого улюбленого Деріла Діксона, жага пригод якого змусила його перетнути Атлантичний океан і прибути до берегів Франції, де, як виявилося, ситуація не набагато краща, аніж дома. Але не те, що прям і гірша, з легким відтінком французького менталітету. Прибулець наштовхується на доброзичливих зовні покидьків, які навіть дупля не віддають, з яким кренделем вони зустрілись.
Звісно, глядачів підбадьорюють неочікувані вбивства головних героїв, як це було в «Грі престолів». Це тримає в напрузі і приковує фокус уваги, але у випадку Деріла Діксона ми розуміємо, що це ключовий персонаж і цілковита імба, як полубог з Олімпу. Студія не піде на те, щоб вбити його, а разом із ним прибутковий потенціал. За нього вже не переживаєш, а тільки за оточуючих його добродіїв, які також западають до сердечка. А таких тут багато. Звісно, і в оригінальних ходячих було багато благородних приємних людей, що приковували до екранів мільйони фанатів. Та тут є деяка ментальна відмінність. У серіалі цікавий акцент зроблено саме на сенсі життя в постапокаліптичному світі, сповненому кровожерливих зомбі. Якщо, наприклад, американці більш про виживання та практичні цілі, то місцеві виживальці налаштовані більш ідеалістично. Вони ніби живуть та виживають, але задля якихось масштабніших цілей та сенсів. Поступово разом із Деріалом ми знайомимось із монашками з жіночого монастиря, що хоч і набожні, але здатні нищити прийдешніх бандитів, ризикуючи власним життям, заради порятунку хлопчика, якого вважають месією, що врятує світ від лиха. І це лише початок. Одна з монашок, Ізабель, просить Деріала супроводити хлопчика Лорана до місця під назвою Гніздо. Це такий замок, в якому ціла мережа віруючих різних конфесій, що охопила Францію, облаштувала свою базу. Вони об'єднані спільним виживанням, а також пізнанням та збереженням божественних знань. Ну і звісно, хлопчик Месія для всіх цих людей має велике значення. Але в очах Деріала, що побачив стільки жаху, людського цинізму і жорстокості, це виглядає як нісенітниця. Та волею долі він мириться з вірою оточуючих, що хоч і дивує, та ще більше надихає. А з іншого боку, серіал пропонує нам добре організованих антагоністів. Їх лідерка Жанне згуртувала навколо себе озброєних мордоворотів, налаштувала цивілізацію, щось типу держави, а точніше рекет оточуючих. Але хіба не це сутність держав? Та все ж проводить дослідження, експерименти над ходячими, що, звісно, в якийсь момент, мабуть, піде не на користь людей. Але ж то наука, що теж круто. Ну і взагалі вважає себе рятівницею Франції, необхідним злом.
Et c'est à nous d'exécuter les tâches les plus difficiles, de commettre l'indicible, pour que ne pas le faire.
Така собі Ніган з французьким обличчям. Нігиня.
Але масштаби трохи більші.
Так, пів Франції то тобі не пару заводів та три містечка.
Та знов-таки більш ідеалістична. Вона вважає лише свої цілі та методи виправданими та ефективними, а віруючих і хлопчика сприймає як хибну надію для людства. Та що ще більше мене надихнуло, що один з антагоністів, місцевий муткар, за одне з завдань для Жанне запросив не ресурси, а картину. На хіба в такі часи картина? Бо француз, поціновувач, справжній спадкоємець своєї культури. Тож Дерілу з його прагматичним підходом, мабуть, здається, що всі ці люди з'їхали з глузду, адже якщо є що їсти і де спати, то все, вважай, гра пройдена.
На сьогодні. Але він вже в грі, адже за виконання завдання йому був гарантований квиток додому. Якщо хтось не бачив оригінальний серіал про ходячих мерців, то з моменту епідемії пройшло вже дванадцять років, і Деріл з друзями, пройшовши багато випробувань, все ж створив відносно безпечний дім в штаті Вірджинія. Але спокійне життя йому лише сниться. Тепер він тут шукає шлях до своїх близьких людей. Новий серіал неймовірно насичений пригодами, мандрами, битвами та героїзмом. А ще цікавими персонажами, що в таких важких обставинах знайшли власні способи подолання лиха, власні способи обійти тотальну загибель.
We survived many apocalypses. We will survive this one too.
Мене, наприклад, дуже захопив епізод, в якому наші мандрівники натрапили на дитячий садочок, в якому весь цей час виживали діти, яких колись в момент апокаліпсису не забрали батьки. Їх виростила стара вихователька, але тепер вона помирає, і весь тягар відповідальності за своє плем'я лягає на плечі найстаршої з дітей. І таких цікавих моментів тут маса. Рекомендую до перегляду, прям nice.
Що, в натурі nice? А що по психології?
Так. Самодостатність Деріала привела його до цих людей, яким він конче був потрібен. Але саме тримаючи свій внутрішній стрижень, свою зосередженість, Деріал здатен допомагати їм. Він те, чого їм не вистачає, а вони мають надію та дають її йому, надихають його. І хоч самі вони теж не промах, але саме взаємодіючи, ці такі різні за світоглядом персонажі створюють гармонію, такий собі інь і янь. І в цій гармонії рухаються у невідомість. Сам Деріл – це приклад щирого особистого пошуку істини, власного шляху, чесного ставлення до людей та світу. За маскою відчуженості ховається небажання піддавати внутрішній душевний баланс коливанням зовнішнього світу і краще йти в невідомість власним шляхом, ніж у певну визначеність чужим. Тільки тому, що Деріл завжди йде власним шляхом, він здатен допомогти іншим. В культурі закарбувався вислів «сам помирай, а братанчика виручай». Та в небезпечних ситуаціях протокол дій каже, що спочатку треба забезпечити власну безпеку, адже тільки тоді ти зможеш допомогти іншим. Тож Деріл демонструє вміння піклуватися про себе, що зовні виглядає як егоїзм, та проте з висоти своєї самодостатньості він здатен надати іншим більше допомоги, ніж будь-хто, що дуже активно і робить. Коротше, подобається мені цей чел, викликає повагу.
Діксон, звісно, прикольний, чоткий паца, а ти про Візеріса чув?
Що?
Дім Дракона пропонує нам цікавий погляд на події, які відбувались в Вестеросі за часи правління дому Таргарієнів. Якось так вийшло, що «Гру престолів» не дивився тільки Сєрий.
Тю, невелика втрата.
Гра престолів вивела фентезі про лицарів і драконів на якийсь зовсім новий на той час рівень крутості та реалізму, як у людських відносинах, так і в політичних інтригах. А непередбачуваність сюжету тримала кожного глядача в залізних лапах сценарістів. Та перший сезон, чесно кажучи, виходить важким для сприйняття. Багато імен, персонажів і якісь там махінації то там, то сям. Але ближче до фіналу сезону події розгортаються і приковують увагу глядача до кінця серіалу. Приквел же, як на мене, чіпляє одразу інтенсивністю подій. Він занурює нас у нібито стабільні, мирні часи Вестеросу, яким править добрий король Візеріс. Він дійсно добрий, ввічливий дядько, всіх намагається мирити, всім відрізати смачний шматочок пирога, а ще б було б добре і країну зберегти. І це, мабуть, спойлер, але Візеріс якось каже, що країна має бути єдиною для того, аби коли прийде король ночі з армією зомбяк, яких ми бачили в оригінальному серіалі, разом дати їм по пиці. Це пророцтво, яке знає лише король, і передає цю таємницю лише своєму наступнику. Тож він боронить спокій у державі, аби в потрібний час людство було об'єднане і здатне дати відсіч настільки могутньому ворогу. Але всі інші цього пророцтва не знають. А якби і знали, то, мабуть, не повірили, бо... А, а ви, ну от самі уявіть, ви б повірили в таку несенітницю? Тож кожен діє здебільшого у власних інтересах. Через відсутність такого довгострокового погляду в майбутнє, оточення короля веде свої придворні ігри та інтриги, і кожен прагне здобути собі якомога більше влади, користуючись м'яким характером короля, який хоч і розуміє їхні не завжди щирі наміри, та все ж відноситься до них з милосердям та довірою. Флорентійський політичний теоретик Ніколо Макіавеллі <laughs> в своєму трактаті «Державець» писав, що добрий король – це, звісно, похвальна фігура, яка заслуговує поваги. Але міцну державу на одному «давайте жити дружньо» не побудуєш. На його думку, політичний лідер заради добробуту підданих має користуватися усіма хитрими інструментами поганців, щоб не залишити їм жодної переваги. Зовні він, безумовно, має уособлювати собою найвеличніші чесноти, та за кулісами політичного театру його дії мають бути вільні від будь-якої моралі та правил. Таке собі необхідне зло. Але вся штука у тому, що навіть якщо ціль такого лідера добробут людей, хіба жорстокість та віроломство не змінять його? Варто лише почати прикидатись і брехати, як сам заплутаєшся, де та правда насправді, і навіть не помітиш, як криша вже поїхала, і ти бункерний дід. Тож пішов той Макіавеллі лісом, король Візеріс норм дідок. Бо, наприклад, історію Христа Макіавеллі вважає політичною катастрофою, адже якщо б той міг вдатись до неправди, то зміг би вижити і очолити послідовників для певних дій. Але річ у тому, що Макіавеллі і люди, для яких влада, статок і тому подібне грає ключову роль в житті, не розуміють, що для людей щирих, сповнених любові та милосердя, ця щирість і правда важливіша, аніж усі скарби світу і навіть саме життя. Бо справжня свобода – це вчиняти згідно зі своєю глибинною сутністю, попри всі спокуси та страхи. Тож ми ставимо королю Візерісу п'ять балів, висловлюємо повагу та обираємо на другий строк. Але, на жаль, його м'якосердечність допустила надто близько до трону так багато претендентів і так багато хижаків прилаштувались біля нього, що мир та злагода, яку він так лелеяв протягом усього життя, може опинитися під загрозою. Серіал чудовий, кожна серія насичена неймовірними хитросплетіннями сюжету, прекрасно опрацьованими персонажами, емоційними переживаннями та доволі часто епічними битвами, які дають вам чітко зрозуміти, що увага ваша тепер в полоні цієї саги. Відчувається, звісно, схожість на Гру престолів, але все ж ніби зовсім інше, не менш крутезне видовище. Тож запасайтесь смаколиками і відкрийте для себе історію дому Таргаріанів.
Не зрозумів. Тю, і це все? Тут ще мав бути серіал, мені що, знову все робити самому? Хух, а ось це вже взагалі відрив стелі. Серіал Локі – це не просто гідне продовження епічних месників від Марвел, а прямо таки карколомний, заплутаний самостійний проєкт, що занурює нас у просторові часові континууми і у екрани. Серіал розповідає нам подальшу історію Локі після того, як він викрав Тесеракт. Виявилося, що він цим вчинком порушив канонічну часову лінію, і його схопила організація під назвою Управління часовими змінами У Ч З, що слідкує за збереженням єдиної стабільної часової лінії, та методи їх, відверто кажучи, суворі. Ця установа заснована трьома таємничими хранителями часу. Вона слідкує за тим, аби історія розвивалася в безпечному руслі. Колись існувало багато паралельних варіантів історії, між якими розпочалася руйнівна війна. Щоб не допустити загибелі Всесвіту, хранителі встановили єдиний хід подій – священний часоряд. За його дотриманням управління слідкує, посилаючи в точки появи альтернативних варіантів історії своїх агентів, які затримують винуватців, так званих варіантів.
і знищують свідчення втручання в хід історії, особливо злісних порушників нівелюють спеціальними дезінтеграційними кийками. Локі постає перед судом, адже його втечі не повинно було бути в священному часоряді. Проте агент управління Мобіус вирішує скористатися винахідливістю та знаннями Локі, щоб той допоміг спіймати особливо небезпечного варіанта, котрий нападає на загони У Ч З. Та цим варіантом виявляється Сільві, версія Локі з паралельного виміру. Доволі сильний психотерапевтичний ефект на нього здійснює зустріч зі своєю жіночою версією. Вона ще більш ворожа до оточуючих і таким чином демонструє Локі зі сторони його власну недоброзичливу поведінку, а ще те, який же він нарцис. Адже в процесі спільної боротьби проти У Ч З Локі закохується в Сільві, а вона в нього.
Чекай, ти казав боротьби проти У Ч З? Локі ж їм допомагав.
Спочатку Локі допомагає лише собі, але так виявилося, що ця організація доволі фашистська, бо аби зберегти часову лінію, вони забирають ні в чому невинних варіантів, звичайних людей, які і гадки не мали, що вони щось там порушили. Локі так, він хуліган та, наприклад, Сільві забрали з її світу, коли вона була зовсім дитиною і ставилися до неї як до злочинниці. Просто постановили – винна. Вони просто забрали людей з їх домівок задля якогось власного душного порядку, все задля збереження єдиного безпечного шляху, який вони знають. Та як щодо істот, чию свободу вони забирають, адже навіть самі співробітники У Ч З – це також варіанти, яких викрали, стерли пам'ять та зробили чудовими гвинтиками цієї організації. Тепер Локі, Сільві та інші їхні друзі вирішили кинути виклик тому, хто грав долями світів, та, здолавши безліч перепон, дісталися його оселі, де той, хто залишиться, як він сам себе назвав, розповів їм про те, що створив всі ці обмеження, щоб запобігти вторгненню його паралельних версій у інші світи. Фактично він стер інші світи, аби вони не вторглися в цей. Миротворець. Ну, за такі чудові думки Сільві завалила цього гуманіста, попередньо виштовхнувши Локі в портал, бо він сказав їй «не вбивай». І може надарма казав, адже він повернувся у світ, що покотився шкереберть, ніхто зі знайомих його не пам'ятає, а його самого постійно телепортує у просторі і часі. Основне питання – що краще, порядок, встановлений тираном задля його бачення найвищого блага, чи хаос, від якого він захищає? Та тільки той, хто мав сміливість кинути виклик цілому всесвіту, може зруйнувати тиранічний порядок та врятувати всесвіт від хаосу. Тож Локі, син Одіна, брат Тора, якого завжди вважали хитрим лиходієм і віроломним негідником, Вирішив приміряти на себе лицарські лати героя, метафорично, звісно, та взявши на себе відповідальність за оточуючий світ, відновити зламаний світоустрій і змінити його на краще разом із друзями, що змінили на краще його. Взагалі серіал весь усіяний чудовою науковою фантастикою з глибокими поняттями та спецефектами, що змушують відчиняти рота від захвату, але ще він дуже глибоко проникає в самісіньку душу бога пустощів, в якій ми бачимо не тільки харизматичного злюку, але й того все ж таки вірного Торового брата, якого ми бачили в битві за Асгард. Він постає перед нами особистістю, що цінує любов і добро, просто він лиходійством намагається привернути до себе увагу, аби і здобути їх. Для нього важливі життя інших людей, хоч сам він намагається запевнити себе в зворотньому, адже сила, що була в ньому присутня, прагнула перешкод. Одін в свій час мав великі битви, тому, втомившись, насолоджувався ідилією мирного Асгарду, але для Локі, чия душа прагнула порівнятись по величі і славі з його оточенням, мирного спокою було недостатньо. Він жадав його зруйнувати, бо його сила та воля хотіла боротьби, тому він постійно пустував і навіть напав на землю. Все це для того, аби заявити про себе. Та все, чого насправді не вистачало його сильному духу, це великого випробування, яким і стало руйнування самого часу. В великій перешкоді він відчув можливість проявити себе в найбільш епічній битві з хаосом, яку і вважав рівною собі. Нарцис, але ж який крутий! І саме тому, що Локі пройшов цей шлях антагоніста, усвідомив цей досвід і темну сторону своєї особистості, він готовий тепер краще за будь-кого очолити боротьбу за все світле та дороге кожній істоті в цьому всесвіті, саме існування. Локі можна вважати героєм.
Ух ти! Собі так само, як і Зеріса.
І Деріала Діксона.
Проте вони вигадані і лише уособлюють собою риси справжніх героїв.
Таких, як наші захисники і захисниці, бо вони боронять світло від ворожої темряви, рятують свободу від режиму зла і нелюдяності.
І в наших з вами силах підтримати їх. Кожен донат на Зе Ес У наближає перемогу і, що найголовніше, зберігає життя нашим справжнім героям.
Не залишайтесь байдужим, допомагайте оточуючим, ставте оглядошу, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту.
Це надихає нас на створення більш якісного контенту.
Бережіть себе!
Бережіть себе!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!